Бої за Лиман, бавовна в Криму та масові обстріли України. Таким нам запам'ятався жовтень. Він зробив українців загартованішими та стійкішими, бо поки росіяни запускали нові ракети та дрони, ми звільняли свої міста та повертали додому наших захисників. Більше дивіться в сюжеті.
Розгортаємо наш державний прапор.
Підрив Кримського мосту, агонія Путіна та повернення українських захисників додому. Жовтень був насичений на події, які так чи інакше викликали сльози. Сльози радості, печалі, щастя чи страху. Першого жовтня українські бійці звільняють Лиман. Бої за місто почалися ще у травні. Зі значною перевагою у живій силі та артилерії ворог невпинно намагався штурмувати позиції сил оборони. Втім, після тяжких боїв росіяни залишають населений пункт.
перше жовтня. Розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю.
Лиман зачищено повністю. Дякую нашим військовим, нашим воїнам. Слава Україні!
Непереливки окупантам і в Криму. В аеропорту Бельбек у Севастополі дим і вибухи. Місцеві ЗМІ пишуть, палає на головній російській авіабазі півострова. В цей самий момент пропагандисти і гауляйтери запевняють, то всього-навсього випадково загорівся один з літаків, який викотився на злітну смугу. Паніки нет.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
А щоб в росіян горіло ще більше, в дію вступає закон США про ленд-ліз для України. Втім, по-справжньому гаряче було восьмого жовтня, бо до окупантів завітав довгоочікуваний гість – бавовнятко.
Просто посмотрите, горит Крымский мост. Только что бахнуло две минуты назад.
Росіяни б'ються в істериці.
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
Они же этот КАМАЗ сопровождали впереди и сзади. Они подъехали к этой рамке. Они использовали свои нанотехнологии. Они отключили сознание, чтобы не видно было, что КАМАЗ заминирован. Вы понимаете это или нет? Это могли сделать только инопланетяне.
Українці ж не припиняють радіти. І, як завжди, за версією колаборантів і путінських посіпак, все під контролем.
Попередньо під час руху вибухнула вантажівка. Одночасно зайнялися цистерни з паливом у потязі, що рухався по залізничній частині мосту. В результаті обвалилося два прольоти незаконної переправи, що сполучає півострів з Росією. Бідолашний міст не можуть нормально полатати й досі, а у мережі жартують, що його просто дуже ретельно готують до візиту «Хаймарс». Все це теракт, кричить очільник Кремля. І від безвиході запускає по Україні нові ракети. Атака десятого жовтня забирає життя щонайменше двадцяти трьох людей, ще сотня українців поранені.
Пошкодження на різних інфраструктурних об'єктах, також на об'єктах критичної інфраструктури нашого міста.
Під удар потрапило більше тридцяти населених пунктів. Обстрілами частково пошкоджені інфраструктурні об'єкти, знеструмлено Львів, Харків і область. У Кривому Розі більше вісімсот шахтарів опинилися заблокованими під землею. Кілька міст занурились у темряву, допоки енергетики загоювали сліди від атак. Втім, окупанти з новими ударами не забарилися. Основна ціль – занурити українців у темряву. У небо запускаються нові ракети, які знов відбирають життя українців. Нова масова атака. Під ударом шістдесят населених пунктів. Один із символів тодішнього обстрілу – ось цей будинок на Жилянській у Києві. Півбудинку перетворилися на руїни, з-під завалів рятувальники витягують тіла п'ятьох.
Це тероризм, це центральна частина міста, де живуть цивільні, яких військових нема.
Тим часом бункерний дід вводить воєнний стан у тимчасово окупованих Херсонській, Запорізькій, Донецькій та Луганській областях. Окупаційна російська влада повністю покидає Херсон та евакуюється на лівий берег Дніпра. Очевидно, в передчутті, що вже скоро їх звідти виб'ють українські воїни. Та поки ж обстріли не припиняються, а повітряні тривоги стають довшими. Росіяни знов гатять по об'єктах енергетичної сфери. Загалом же у жовтні загарбники завдають ударів по всіх теплових електростанціях ДТЕК, внаслідок чого виведено з ладу чверть енергоблоків теплоелектростанцій компанії. Після атак Укренерго запроваджує нові обмеження. Починаються масові відключення по всій Україні. Та боротись українці продовжують навіть без світла, бо ж всю свою лють акумулюють в дію. Вперше за півроку Укрзалізниця запускає потяг до Краматорська, що на Донеччині. Також повертаються додому українські бійці. Далеко не всі, але життя кожного вже ціла спецоперація. В жовтні таких спецоперацій було кілька. Спочатку додому повернулись тридцять два українських солдати.
Разом з ними в Україну приїхали і тіла полеглих воїнів, шістдесят двоє загиблих солдати, серед яких і полонені з Оленівки, ті самі, яких у ніч на двадцять дев'яте липня росіяни жорстоко вбили. Згодом ще десять, двадцять, п'ятдесят два азовці, моряк із Зміїного, тіло американського добровольця. Втім, один з найемоційніших моментів – повернення українських захисниць. сто вісім жінок нарешті знову вдома. Серед звільнених одинадцять офіцерок та вісімдесят п'ять рядових та сержанток. тридцять сім з них раніше були евакуйовані з Азовсталі, дехто – звичайні цивільні.
Вітаємо в Україні! Спасибо большое. Я в Украине.
Десятки, сотні повернутих життів і доль, тони сліз і тисячі усмішок. Поки росіяни намагалися сіяти в наших душах темряву і страх, українці виплекали в собі світло. Світло, якого точно вистачить до нашої перемоги. Аліна Люшина, телеканал Київ.